Всім привіт! Я обіцяла знімати YouTube, і це нарешті трапилось, дівчатка. Це мій перший влог. Ну, почнемо ми сьогодні з волосся. Сьогодні я мила його і використала догляд від Olaplex. Як ви бачите, моє вкладання сьогодні не дуже. Укладку я робила сьогодні, але дівчата, які мене дивляться у Тіктоці, знають, що це така укладка не дуже сьогодні. І мені здається, це все із-за того, що я робила цей Olaplex. Ну, не знаю. Так, сьогодні я використала оцей шампунь від Olaplex. Він для всіх типів волосся, але, якщо чесно, мені не дуже він зайшов, як і кондиціонер. Він реально дуже добре зволожує волосся, але таке, знаєте, дивне зволоження, що після нього вкладання не тримається. Мені таке не подобається, воно дивне і дуже дивно тримає вкладання. Так, що ще? Це маска Olaplex. Вона реально дуже крута, і я сьогодні використовувала її в комплексі. Ці баночки закінчились, тут ще трішки є. Її треба використовувати мало, і вона реально дуже дієва. Але для мого волосся вона не дуже підходить, тому це все я відправляю у пусті баночки, я знімаю відео у TikTok. Про це, може, буду знімати у YouTube, ще не знаю. Так, і далі в нас тут шампунь Гізу, він же теж закінчився, чому я дуже рада. Мені зовсім-зовсім не сподобався. Реально дуже дивний і аромат, і волосся, знаєте, як солома якась. Не знаю. Хоча він теж для всіх типів волосся, з медом, натуральним, бла-бла-бла. Ну, коротше, такий собі. Далі. А, кондиціонер від Манелі. А, це український бренд, і мені прям дуже-дуже подобається. Реально, прям дуже класно. Мені присилали його на огляд, і я була у такому захваті. Це, мабуть, перший шампунь за довгий час, котрий реально в мене викликав такі емоції. Реально рекомендую. Ну, він теж закінчився, тому все це пока. Дома я роблю догляд щастя для волосся. У мене є всі ці баночки. Якщо вам цікаво, можна зняти відео на YouTube, як я роблю цей догляд, тому що на YouTube можна більше розповідати про це. Це такий кремчик п'ять ем і п'ять ес. Його треба використовувати після щастя для волосся, щоб ефект тримався найбільше. І реально, коли його використовуєте просто звичайним шампунем, кондиціонером, можна і без кондиціонеру, волосся виглядають дуже круто і реально він подовжує догляд. Тому я його роблю. Треба змішати один з одним і нанести як кондиціонер, тому їх залишаю. В моєму кошику вже пореділо, в мене тут залишився Келін шампунь.
Це олійка для масажу з баночкою, пінка від Rituals, просто обожнюю, реально, це просто кайф, дуже приємний аромат. Дві масочки в мене ще залишилось, але одну я віддам, це Гізу. І е, Керастас – це скраб для голови, але зараз я його не використовую, використовую інший. І скраб для тіла від Зелінські. У мене ще є скраб від Rituals, але хочу закінчити вже оцей, щоб почати інший. Так, дівчата, звук може бути не дуже, тому що коли я вмикаю світло, вмикається одразу і витяжка. Не знаю, я може куплю мікрофон і буде звук краще. Так, що ще? А, <laughs> на AliExpress я замовила ось такий крабік. Блін, я реально його обожнюю. Я дуже багато бачила в американському тіктоці оці крабіки, а, квіточки. І ще я купила ось такий обруч. Я не знаю, обруч це називається. Блін, ну виглядає дуже стильно, мені здається, реально круто. І ну, він такий м'якенький, і мені здається, на відео він виглядає прям круто. Скільки раз я сказала круто? Ну, коротше, ви зрозуміли. Що в мене ще? У мене є ось такий ще обруч. Я теж його дуже люблю, він мені підходить по кольору з моїм волоссям. І я як мішка. Мені подобається. Так, далі. У мене є ще ось такий а, новенький крабік. Це від Sensai, теж зняла розпаковку на, а, в TikTok. Ну, тут вам теж покажу, він класний, але я ще нічого не розбирала і, якщо чесно, сьогодні не хочу цим займатися, бо реально якийсь дивний настрій. Єдине, що мені сьогодні придало сил, це те, що я буду знімати YouTube. Я реально вже дуже довго все це відкладала, бо не знала, з чого почати, що розповідати, буде це вам цікаво або ні. Ну, коротше, вже вирішила, тому що ну, хочу цим займатися, бо TikTok зараз мене трішки розочаровує. Мені здається, треба починати щось нове. І це буде YouTube.
У мене тут осінні новиночки, давайте розпакуємо. Я дуже чекала на них, і один светр якраз я візьму на фотосесію.
Почнемо з першої коробочки. Не знаю, чому у мене ще коробочки рожевого кольору із старою назвою. Зараз цей бренд змінив назву, тому я навіть не знаю, якщо чесно, як вони називаються зараз. Так.
Ну і перше це ось такий чорний кардиган. У мене є такий же світлий, і я просто його обожнюю. Реально, з ним такі класні луки виходять. Мені прям дуже подобається. Я його вже <laughs> одягала, якщо чесно, але ніде не показувала, тому показую. Друга коробочка — це теж неймовірний светрик. Він дуже приємний, він просто, знаєте, незвичайної якості. Мені прям дуже подобається. Такий в мене є сірий, але з горловиною, а зараз я взяла ось такий. Блін, дуже гарний. Єдине, що все чорне, але я дуже люблю чорний колір. Це просто неймовірна якість. Мені дуже подобається. Неймовірна якість. Реально, він дуже-дуже класний. Ну і кардиган, звісно, теж. Я буду часто його носити, я вже це знаю, як і світлий. Так, а тут мій помічник. Біля подушок, звичайно, де йому ще бути. Ось такі в мене новиночки. Приміряти вже не буду, але я думаю, я зніму вам луки з цими светриками. Ну і оце я візьму на фотосесію. Я вже придумала лук, які будуть фото, тому він їде зі мною. Привіт! Сьогодні другий день і я збираюсь на фотосесію. Якщо чесно, я дуже погано спала, і на моєму обличчі, я думаю, все це помітно. Але сьогодні <laughs> мені треба зібратись. Я вже зробила своє укладання. Подивимось, як воно буде триматись, і я беру вас сьогодні з собою. І, по-перше, буду робити свій макіяж. Він нічим не відрізняється від мого звичайного макіяжу, але давайте подивимось. Нова піжамка. Показувала розпакування. Дістаю свої пензлик і косметичку. По-перше, беру персиковий консилер і наношу під очі. І добре так розтушовую. У мене ще трішки посипало. Ну, знаєте, як завжди, коли кудись треба, то одразу все не так. Трішки, знаєте, перекриваю синячки якісь, набряки теж. Тут у мене ще прищик, я його теж прибираю. Це для фото, тому треба більше тона, більше всього, коротше. Сьогодні буду використовувати Chanel. Знаєте, після Sensai мені його трішки важкувато наносити. Хоча він на водній основі, але все одно щось мені не дуже підходить.
Наносити я буду його свій кістю, і потім, якщо буде дуже такий, знаєте, слой жирний, то б'юті-блендером. На шийку трішки і починаємо. Він підлаштовується під ваш тон. Я вже дуже бліда, вже треба використовувати автозасмагу. Він, от бачите, такий не дуже рівний тон. От реально. Не знаю чому. Тому я беру б'юті-блендер. У мене такий новенький. Добре вижимаю воду і прохожу ще б'юті-блендером. Укладання я зробила десь хвилин тридцять-сорок назад, тому ще ходжу. Сьогодні буде така осіння фотосесія. Дівчинка, яка буде мене фотографувати, вона з мого міста, в Донецькій області. Ми а, ще раніше, дуже-дуже давно, це були мої перші фотосесії, так, для себе. І вона мене фотографувала. Це був топовий фотограф нашого міста, вона дуже класні зйомки робила, і зараз дівчата всі популярні, теж у неї роблять. Вона працює у Києві. Ми вже дуже багато <laughs> разів домовлялись, але все якось не виходило. Як для мене цей тон дуже відбілює лице. От реально на ньому, знаєте, як все зникає. Тому я не дуже чомусь його люблю, хоча всю, всю зиму я їм користувалася. Скульптор. У мене від Charlotte Tilbury, я просто обожнюю його. Так, ну, звісно, <laughs> кожен день я так не малюю, якщо чесно, бо це too much. Що треба робити з скульптором? Розташовувати треба не тут, а отут. Тут в ямочці повинно залишатись трішки більше продукту, чим біля вушка. Якщо ви робите корекцію тут, треба дуже гарно розташувати, тому що буває таке, що нам, от як у мене тут зверху падає світло, і мені здається, що, мабуть, норм. Потім я виходжу, і в мене тут <laughs> така рижа полоса. Тому дуже добре все затушуємо і можна ще й на шию. Коли тушуєте оченята свої, треба теж витягувати отак, прям і добре розташувати.
Блін, ось цей для мене ідеальний варіант. Поки зробимо брови. Брови я зачісую гелем. І щоб не залишалось, знаєте, цієї плівки білої, я прочісую ще от щіточкою. Вже треба зробити корекцію, але мені ліньки, якщо чесно. Далі беру лайнер і прорисовую брівки, ну, там, де немає волосків або є якісь пробіли, треба замалювати. Так, ну якось так. Беру свій консилер від NARS, він реально дуже крутий, дуже класно все прикриває. Наношу на підборіддя, отут трішки, на носик і під очки. Можна ще трішки на лоб. Отак. Беру, тушую, так легенько, знаєте, як вбиваю тон. І очка, бачите, я веду сюди. Тушую не до кінця, а потім ще б'юті-блендером трішки пройдусь. Б'юті-блендер дуже класно забирає залишки продукту і не буде, знаєте, у вас всього забагато. Тому б'юті-блендером я завжди користуюсь. У мене є ось такий теж кремовий хайлайтер, щоб трішки очка виглядали більш такими, знаєте, свіженькими. Берете пензлик і в куточок ока наносите хайлайтер. От сюди, там, де сльозовик. Так він називається, мабуть. Угу. Хайлайтер поки залишаємо, беремо мої рум'яна. Вони реально дуже рожеві, але мені дуже подобається, я не знаю. Хоча, коли я їх купила, мені здавалося, що вони занадто рожеві. І я взяла е, темніший колір від Selena Gomez, і він мені подобається не так, як цей. Він такий, знаєте, більш делікатний, дуже так класно лягає. На носик можна трішки і на оченята, але сьогодні я так робити не буду. Сухий скульптор і все ним дублюю. Він теж такий делікатний дуже. У мене є такий пензлик, і я їм теж скульптор, він з блискітками, наношу на очі.
Але небагато, бо він такий пильний, знаєте, щоб теж не було дуже багато. Вії. Це зараз моє найулюбленіше, тому що мої вії зараз нарешті стали дуже великими. Прям дуже. І мені подобається їх фарбувати, тому фарбую. У мене коричнева туш від Chanel. І, дівчата, кому не подобаються нафарбовані вії, всім рекомендую спробувати просто звичайну коричневу туш. І вам сподобається, тому що чорна мені реально не подобається, я не знаю, не вії якісь, вони дивні. Е, ой, дуже такий, знаєте, погляд, прям дуже виразний. А коричнева туш, вона реально дуже класна, не знаю. Я от спробувала і мені прям дуже подобається. Ну як, є різниця? <laughs> Мені здається, є. Звісно, я там мазнула трішки. Блін, вії я можу фарбувати дуже довго, реально. Особливо зараз, тому що коли я робила ламінування, а, все одно віки трішки страждають. Звісно, що це гарно, можна не фарбувати, можна нічого не робити. Блін, я сама шокована реально, <laughs> що це мої вії. Дуже класно, да? І з віями одразу вже макіяж і готово, ну реально. Мгм. Ну, вже виглядає дуже класно. Що мені ще подобається Нарс? Тим, що він такий, ну, я бачила, що дівчата наносять його, і він застигає. У мене так, ну, не виходить. Він все одно класний, його можна підтушувати, знаєте, ну, коротше, класний, реально всім рекомендую. Що я буду робити з губами? Зараз вони бліді, тому що там тональний крем. Тому я беру свою помадку, в мене від Bobbi Brown, така рожевенька. Отак наношу. Контур я не чіпаю, тільки від серединки. Що роблю далі? Це ефект зацілованих губ. Я роблю тільки такий, бо я не люблю, у мене і так великі губи, знаєте, якщо я буду малювати контур, блиск, помада, ну, коротше, буде не дуже. Я беру пальцем і розташовую. Все одно трішки є контур, і вони такі, знаєте, природні, натуральні. Не знаю, мені прям дуже подобається. Хайлайтер. Він, я помітила в ньому мінус.
Він працює як рум'яна, не як хайлайтер. І ще він з'їдає тон трішки. Тому я отак швиденько його розташовую. Бачите, на щочку я теж трішки наношу, як рум'яна. Він такий дуже щільний, його важко, знаєте, переміщувати. Краще робити це дуже швиденько. Його треба наносити не на тон, а знаєте, коли там трішки консилера, у вас все нормально, не треба, знаєте, наносити тон і все таке. Мені здається, може так буде краще. Ну, я ще трішки добавлю рум'ян. Рум'яна дуже делікатні, якщо навіть ви трішки переборщили з ними, вони, знаєте, з'їдаються тоном трішки. Нічого там такого страшного не буде. Так, все. Беру пудру і Т-зону я закриваю. На фотосесії не дуже класно, коли прям дуже блищить лице. Ви коли будете фотографуватись, і так воно почне блищати. Під очима теж я проходжусь пудрою, щоб закрити консилер. Пудра теж теж така, знаєте, дуже легка, делікатна. У мене немає продуктів, які прям дуже-дуже сильно можуть щось перекрити. Ну, тільки оцей консилер НАРС. Ми все зробили. Отак виглядає мій макіяж. Угу. Тому закриваю все цим фіксатором. Блін, я просто його обожнюю. Як бачите, яке сяєво, я не знаю, буде видно на камері, яке сяєво він одразу дає. Реально, він дуже-дуже такий, знаєте, класний і реально кожа починає блищати. Ми робимо маску і аромат. Аромат в нього це просто. Час розбирати свої, свою зачіску. Так. Блін, реально мені важкувато, знаєте, робити вкладання, коли е, з волоссям, ну, знаєте, я там пофарбувалась, або підстригла кінчики, або ще щось. Реально важкувато, я не знаю. Люди, які говорять, що Dyson тримає краще Волосся, яке там сухе або щось з ним там не так. Ні, це все обман. Мені важко. Коли в мене було прям, знаєте, таке шовкове волосся, реально вкладання трималось набагато краще. А зараз може таке вийти, знаєте, що із-за того, що волосся сухе, от бачите, немає об'єму або якісь локони не дуже. Може таке бути. Ну нічого, я зараз роблю всі доглядові процедури, замовила собі новенький шампунь, маску. Треба, чекаю, коли моя подружка мені привезе. Так, все. Так виглядає волосся. Закалю я от такою заколочкою. У мене ще є пластмасові, ну ці я замовила, вони такі гарненькі, їх багато в мене. Я так тримаю їх в косметичці. Що я роблю далі з волоссям? Наношу, ну так, трішки на долоні, розтираю і перевертаю голову униз. І добре прочесую, знаєте, отак волосся. Прям добре. Особливо кінчики. Так, ну така укладка. Вони ще трішки розійдуться і буде просто супер. Так виглядає позаду. Ось така. Єдине, що заколками, бачите, я трішки так закалювала, щоб воно не впадало і <laughs> трішки придавило. Ну, нічого страшного, все одно зараз, знаєте, на фотосесії вони туди будуть, сюди. Ну да, трішки об'ємчику маловато. Ну нічого. Так, все, я пішла збиратися далі. Я вже зібралась на фотосесію, і перший мій образ буде ось такий з платічком, светриком і чобітками. Я ще взяла з собою казаки. Ну, коротше, на місці вирішимо вже. З нами ще їде Кенні. Він вже чекає виходу. Ну, коротше, так. Волосся зав'язала, щоб воно не розпалось до фотосесії. Не знаю. Ну, воно не розпадеться, але хочеться, знаєте, щоб вони були прям дуже-дуже гарні. Так, ну все, ми їдемо.
Ми приїхали в неймовірне місце, і Аня талант. Такі знімки та відео я вже просто не можу дочекатися. У мене було три образи, і всі вони просто неймовірно вийшли. Нам ще дуже пощастило з погодою. Було тепло і сонячно. Я так зарядилась енергією, і було просто приємно знов побачитись.